Йоу, привіт!
Всім привіт, я Даша.
Привіт, я Юна.
Всім привіт, я Богдана.
Любов. Перш за все, це повинна бути любов до дітей, любов до своєї справи, а потім все буде з досвідом прийде 100%.
В тому, щоб у них було розуміння того, як правильно виконуються рухи, як взагалі вони себе почувають, відчувають і чи комфортно їм взагалі. І найперше, що я звертаю увагу, то це на атмосферу, яка є в нас в групі.
Fantastic, amazing. Я практикую англійську.
Yes! Молодці! Получилось! Це, ну от зараз це було прям воно.
<laughs> Да, це моя фірміна.
Своїми емоціями вони розривні, всі по-своєму особливі. І багато хто дарує мені такі емоції, які заряджають, а не навпаки розряджають.
Працездатністю хорошою, коли вони реально, не я їх заставляю, а коли вони самі хочуть цього, і це видно, це в очах зразу видно, коли дитина хоче танцювати, вчитись, розвиватись. Оце надихає.
Ну, перше, самі діти мене надихають. Це перш за все. Коли вони приходять, те, що вони мені говорять, як вони посміхаються, що вони хочуть досягнути. Тому, напевно, самі діти надихають мене вчитися, вдосконалюватися і взагалі щось робити.
Своїми посмішками, своїм баченням цього світу. Вони фантастичні, і я вчусь. Діти мої вчителі.
Якщо чесно, кожне прощання з ними для мене зворушливе, бо не хочеться відпускати, бо насправді кожен з них, він уже засів так прям в серце. Я прям в них тану, як цукор у чаї.
Діти дуже виховані і співпереживають один одному. Вони завжди підтримують один одного, бо неодноразово я наголошую їм, що ми є команда, ми є єдине ціле, ми маємо підтримувати, взаємоповажати, допомагати. І часто помічаю, що там хтось сумує чи має поганий настрій, всі вирішують цю проблему на раз, два, три, ідуть, потішають, щось там, якісь свої приколи, розказують, щоб підбадьорити, щоб в групі в нас була класна, весела атмосфера.
У нас є уклін, де в кінці ми робимо отакий значочок. Найголовніше це те, що я обіймаю кожного, дякую кожному за заняття, бо кожен працював так, як він міг.
Стати в коло, проговорити моменти, про які бажано думати на сцені, бути впевненими в собі, ви все знаєте, ви все вмієте, ми з вами працювали, ви молодці, ви все зробите. Кайфаніть на сцені. От кайфануть на сцені – це, мабуть, найголовніша фраза, яка має звучати перед виступом.
В Baby Dance у нас не розпочинається заняття, коли всі разом магічним пальчиком вмикають колонку Стається і вмикається колонка, ми формуємо коло і все, і відправляємось в країну dance.
Сувора, 100% я сувора, але я намагаюся, ваги були десь посередині між суворістю і добротою. Інколи я смішна, я не боюся бути смішною перед дітьми, щось пожартувати, потанцювати перед ними.
Я, в принципі, така лояльна, і я не люблю кричати на тих, кому я даю матеріал і в кого я викладаю. Я намагаюся бути отим демократом, Сократом взагалі, який по більшій частині розмовляє і намагається якось запитати, розпитати, що вони, про що вони, як пройшов день і так далі. І бувають такі випадки, коли я втомлена трошки, і я ж починаю: дівчатка, що таке клін? Клін – це начебто така пташка, ні? І вони такі, зрозуміли, більш не буде. <laughs>
А, я вдаюся до методів голосно хлопаю, тупаю.
Двома ножками чи однією?
Однією, а якщо не допомагає однією, другою, двома! Любі, я вас всіх люблю. Ми багато працювали. Це наш перший такий дебют на великій сцені, і ми дуже радіємо, що саме в такому колективі, нашому, дружньому, там, де всі будуть один одного підтримувати. Не хвилюйтеся, глибокий вдох, видих. І виходимо на сцену, всіх дивуємо, посміхаємось, стопи тянемо. І все. І посміхаємось, і передаємо все те всередині світло, яке є у вас.
Я вас люблю. І насправді ви стали для мене вже як рідні, успіхів, і щоб ви слухались мам, пап, ніколи <laughs> не відгорталися і не закривалися в собі. Будьте щирими, відкритими. Я вас ще раз люблю.
По-перше, що найважливіше взагалі на любому концерті або на любому виступі, це розказати історію або подарувати якусь емоцію. Ти як артист, да, а ми всі артисти, танцівники, ми повинні своєю справою робити щось. Сьогодні я хочу, щоб вони подарували кожному якусь емоцію. Тому даруйте емоції, даруйте історію і даруйте любов один одному.